Вітаю вас, шановні друзі! Яка сьогодні гарна, чудова погода у вихідний день. Приготуємо ми сьогодні дуже класну страву східної кухні казан-кебаб. Дуже соскучились за нашим казаном. Його також само можна приготувати і на плиті, але на костру для великої компанії це буде, напевно, краще. А до речі, у нас буде туристичний казан-кебаб. Тож дивіться відео до кінця. Чому ми будемо готувати саме казан-кебаб? Бо це страва східної кухні, там де Узбекистан, Казахстан, Турція, Азербайджан теж готує його. У них все просто називається. Тобто кебаб – це смажене м'ясо. Наприклад, шашлик, який ми все теж знаємо, це м'ясо, яке крутиться, або м'ясо на вертілі, коли ми його перевертаємо. Там басма – це придавлене м'ясо. Ми обов'язково приготуємо цю страву, тож не забудьте підписатись на канал та поставити на дзвіночок, щоб було нагадування. Але ми будемо сьогодні смажити це все діло в казані, в східному казані. Він якраз дуже гарно підходить до всього цього діла. Казан-кебаб готується майже з будь-якого м'яса, яке ви полюбляєте. Тобто це може бути курятина, і баранина, говядина. Ми з України дуже любимо свинину. Дивіться, який гарний шматок, тут більше двох кілограм. Курицю ми, до речі, готували на день народження мого друга. Є ось тут відео. Але не зняли його повністю, тож показуємо рецепт, який ви зараз побачите. Так, для цього рецепту нам потрібно м'ясо. Тут трохи більше двох кілограм. Також у нас буде картопля, десь теж два кілограми, пару цибулин. А це зелень, часник, гострий перчик для прикрашання після того, як буде приготування. Також ми додамо е, суміш спецій, тут е, перець, е, коріандр, паприка і обов'язково зіра. Ну і сіль за смаком. Починаємо! Для початку розігріваємо казан. А поки наш казан нагрівається, ми наріжемо м'ясо. М'ясо краще брати на кості, воно дуже смачне і там більше смаків.
М'ясо потрібно нарізати порційно, але теж не дуже мілко. Приблизно такі кусочки будуть якраз добре. Ми зі стінок знімаємо температуру казана і краще прогріваємо масло. Але робіть це обережно, бо масло вже дуже нагрілось. Додаємо в казан наше м'ясо. Вибираємо шматочки пожирніше, щоб вони теж віддали жир. М'ясо потрібно закидувати поступово, щоб не знизити температуру казана. Даємо м'ясу гарно обсмажитись, не чіпаємо хвилини три-чотири, а потім почнемо перевертати. Наше м'ясо жариться. А, дивись, яка скоринка. Красота. Так, наше м'ясо смажиться вже п'ятнадцять хвилин. Додаємо цибулю. Цибуля додасть смаку, додасть соку, м'ясо стане м'якше, смачніше. Але самої цибулі навіть ви не почувствуєте, тому що вона превратиться в карамель. Нарізаємо її на півкільця доволі крупно. Додаємо цибулю та перемішуємо. Так, у мене вже почала слюна виділятися, так що який аромат. Е, температуру вогню ми зробили менше. Цибуля у нас була холодна, тож вона теж зменшила температуру в казані. М'ясо вже обсмажене, і хай воно далі потроху тушиться. Але хвилин двадцять-двадцять п'ять і ми додаємо картоплю. І на цьому етапі ми додаємо зіру, а також можна вже посолити. Зіру потрібно перетерти добре.
А також столова ложка солі, для того, щоб м'ясо просолилось гарно. І додаємо спеції. Нагадую, тут перець, паприка та коріандр.
Що ми робимо?
Ми заберемо трохи зайвого жиру, який витопився з м'яса, та то, що ми додавали. І будемо додавати картошку. Вона повинна смажитись на пару. Картоплю ми порізали, ну, десь на половинку, десь на четвертинки. Так вона швидше приготується, бо вже хочеться їсти і нема часу чекати. Зараз обсмажимо картоплю, а потім додаємо води і чекаємо, поки вона буде тушитися. Після додавання картоплі додаємо ще спеції та сіль. Ще приблизно пів столової ложки. Перемішуємо. Так, додаємо пів літра води та накриваємо. І чекаємо так, ну, хвилин сорок точно. Будемо поглядувати. Снять пробу. Все готово. Підготуємо прикрашання і знімаємо. Беремо цибульку красну. Тоненько нарізаємо на півкільця. Часник давимо, нарізаємо мілко.
Зелень. А оце не викидаємо, це на бульйон піде. Нарізаємо. А також гострий перчик. Обережно, картопля розвалюється. Друзі, наш казан-кебаб готов. Давайте його попробуємо, покажемо вам, що у нас вийшло, яку смакоту приготували. Ось якраз мені цей самий смачний кусочок. А, дивись, від косточки все відходить. М'ягенько. Ну, картопля просто розварилась. Смакота неймовірна. Цибульки. Якщо ви хочете дуже смачно поїсти і не тр-, не витрачати багато часу, таке блюдо ми готували в общому часі десь приблизно годину. тридцять-тридцять п'ять хвилин у нас готувалась картошка, хоча я казав сорок, і приблизно двадцять хвилин ми обсмажували м'ясо. Тож готуйте та смакуйте такі чудові страви. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.